Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Писали листи Путіну. У Черкасах Ес Бе У викрило угруповання з колишніх комуністів, які підтримали агресора. Волонтерська підтримка для захисників. У Жашківському ліцеї організували благодійний ярмарок, щоб закрити запит земляка військового. Сила жінки. В обласному центрі відзначили кращих представниць професій у різних галузях. Через ворожі дрони затяжні тривоги були в усіх районах Черкащини. Наші захисники неба перетворили на брухт шість російських Бе Пе Ел А. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. Минулось без травмованих, наслідків від уламків, за попередніми даними, теж немає. За інформацією командування повітряних сил України, у ніч на десяте березня противник атакував сто сімдесятьма шістьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття сто тридцяти з них. сорок два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Чергова акція під гаслом «Не мовчи, полон вбиває» відбулась у неділю на Соборній площі обласного центру. Рідні військовополонених, небайдужі містяни, громадські діячі та волонтери з прапорами та плакатами вийшли, щоб нагадати про військових, які досі перебувають у полоні. Лунали заклики до водіїв автівок, аби вони сигналами висловлювали свою підтримку до учасників акції. Прикметно, що більшість водіїв підтримувала таку ініціативу, повідомляє видання «Дзвін». Як заявили організатори акції, в Черкасах її проводять щонеділі о дванадцятій годині вже упродовж півроку. Служба безпеки запобігла новим спробам російських спецслужб розхитати суспільно-політичну обстановку в центральних областях України. За результатами комплексних заходів у Черкасах нейтралізовано угруповання колишніх комуністів.
Як встановило розслідування, підривну діяльність ворожого осередку дистанційно координував екс-нардеп-комуніст Петро Симоненко, який на початку повномасштабної війни втік до Російської Федерації у супроводі російського спецназу. На замовлення країни-агресора він сформував підпільне угруповання, до якого увійшли колишній нардеп-комуніст, екс-голова міської організації Компартії, її секретар та ідеологічний функціонер.
Матеріалами справи фігуранти публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та воєнні злочини російських військових. Зокрема, вони заперечували ракетний удар по Охматдиту та масові вбивства у Бучі. Задокументовано, як ворожі поплічники поширювали прокремлівські наративи під час зібрань та серед місцевих жителів, а також виступали на підтримку окупантів.
Також установлено, що від імені ворожого осередку зловмисники готували листи до Путіна, в яких вихваляли очільника Кремля та закликали до відновлення колишнього Ес Ер Ес Ер.
Під час обшуків за місцем проживання учасників осередку у Черкасах та Києві, а також у підпільному офісі була виявлена заборонена символіка, комп'ютерна техніка і мобільні телефони із доказами вчинення злочинів. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили чотирьом фігурантам про підозру за частиною один, два та три статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, вчинена організованою групою.
Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Поліцейські повідомили про підозри злочинній групі, яка організувала віртуальний гральний бізнес у Черкасах. Встановлено, що двадцятивосьмирічний черкащанин організував і очолив групу, яка надавала послуги з доступу до азартних ігор в мережі інтернет. Також на території міста він забезпечив укомплектування необхідним гральний заклад, в якому діяло віртуальне онлайн-казино. Як співучасник, завзятий бізнесмен залучив тридцятивосьми та сорокасемирічних жінок, щоб виконували в закладі функції касирів-адміністраторів, забезпечували безперервну діяльність незаконного ігрового залу, отримували від клієнтів кошти за ставки на азартні ігри, вели так звану чорну бухгалтерію та надавали відвідувачам доступ до азартних ігор з дотриманням умов конспірації, розроблених організатором. Досудове розслідування триває. Завдяки волонтерській родині Жашківського ліцею номер один, де організували благодійний ярмарок для підтримки Зе Се У, вдалося швидко закрити запит земляка-захисника Сергія Москаленка. Подробиці від місцевих новин.
Ми хочемо підбити підсумки нашої ярмарки. Нам вдалося зібрати саме сто тисяч гривень за допомогою наших дітей, за допомогою наших вчителів, за допомогою наших учнів, за допомогою всього педагогічного колективу і тих людей, які попросту стали небайдужі.
Для групи спецпризначення молодшого сержанта конче необхідні були захищені та ударостійкі смартфони, які придбали за донати, зібрані на шкільному ярмарку.
Вже придбали три телефони на ті кошти, які ви збираєте на ярмарки для Сергія Васильовича ці е, пристрої. І ще я замовив планшет е, такого зразка. Ну, планшет ще не прибув, то вже ми вже далі йому там чи відправимо новою поштою, чи вже я йому завезу. Від вашого імені буде. Ну, от так що ви тепер можете йому особисто вручити. Ось ми його вже розпакували. Сергій Васильович подивився, одобрив, сказав, що це саме те, що потрібно.
Зупинилися на цій моделі, тому що вона в Україні викор- виробляється. Для чого потрібен взагалі телефон? Оцей? З Android, більше десяти Android, це для комунікації внутрі групи. Тобто замість радіостанції. І цей телефон будуть переробляти на радіостанцію внутрі групи для комунікації групи з групами швидкого реагування. Для того, щоб була комунікація, тому що там, де ми є, там е, зв'язі радіостанції немає, не існує. Тобто вона була, ну потім Ретранслятора перебили, павуки не працюють, і радіостанції прості, навіть Моторола не хоче працювати.
Залишок суми, загалом зібрали сто тисяч гривень, спрямують для потреб інших військових, які зверталися до міської ради по допомогу.
Хочемо висловити вам велику вдячність за те, що провели велику частину свого життя саме для виховання дітей, для виховання в них такої спортивної думки, виховання в них е, спортивної агітації і проводження дуже багатьох спортивних заходів. Ми дякуємо і хотіли вам показати, що ми є небайдужими дітьми. Хочемо побажати, щоб ці телефони принесли вам багато користі і всього найкраще, тому що розуміємо, що ці телефони допоможуть вам не стати такою легкою ціллю.
Ті сто тисяч, які зібрані вами, шановні наші учні, ясно, що вони будуть використані всі на закупівлю будь-якого обладнання. Ці телефони коштують близько двадцяти шести тисяч гривень. Ну, а відповідно ще докупити, щоб повністю закрити запит Сергія Васильовича. Ну, і якщо вистачить, то і наступні запити.
З нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка вшанували Кобзаря на його батьківщині – Черкащині. Про це інформують в управлінні культури та охорони культурної спадщини О В А. Урочистості об'єднали представників влади, освітян, молодь. Заходи розпочалися у селі Моринці Звенигородського району, біля відтвореної хати Шевченківської родини, де народився поет. Офіційна делегація також завітала до села Шевченкове, де провів свої дитячі роки Тарас. Тут вперше зіткнувся із труднощами, а також почув народні пісні, легенди, які згодом вплинули на творчість. У селі зберігся могильний курган його матері Катерини Шевченко. Символічним завершенням заходів стала виставка робіт художниці декоративного мистецтва Неоніли Недосєко та презентація обмінної виставки «В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля» поштових листівок початку дев'ятнадцятого середини двадцятого століть на тему «Українська оселя» з колекції Черкаського обласного краєзнавчого музею. «Сила жінки» під такою назвою в обласному центрі відбулася церемонія вручення відзнак кращим представницям професії у різних сферах життєдіяльності міста Черкаси.
На заході, який пройшов у приміщенні Черкаського художнього музею, вшанували жінок та подякували їм за натхнення, професіоналізм, значний внесок у розвиток територіальної громади. Серед нагороджених – науковиця, водійка тролейбуса, журналістка, підприємиця, представниця комунального підприємства «Черкаси Водоканал», а також жінки військові.
Сьогодні вперше відбувається таке відзначення жінок у нашому місті. Проект має силу, назву «Сила жінки», і в двадцяти номінаціях будуть відзначені сьогодні кращі жінки. Це абсолютно різні номінації, починаючи від номінації охорони здоров'я, освіти, спорту, військовослужбовці, силовий блок. Тому кожна Професія і кожна жінка, яка робить вклад у нашу спільну перемогу, сьогодні буде відповідно відзначена і пошанована Черкаською міською радою.
Сила жінки в її слабкості. Проте війна поставила свої умови виживання і чоловікам, і жінкам. Серед нагороджених медикиня сімдесят другої бригади Ольга Чудна.
Жінки взагалі у нас, вони настільки молодці, я, я так пишаюся нашими жінками, вони набагато витриваліші і набагато спокійніші, ніж чоловіки. От я, ну, по своєму досвіду, я бачу там в бойових, на бойових позиціях, на штурмах. От, я завжди тримала себе, старалася тримати себе в руках, бо я знаю, що чоловіки всі дивляться на мене. От. Як я себе поведу? Я завжди нічого не боюся, мені не страшно, ніколи взагалі <laughs> не буває. Ну, це так, як, звичайно, в лапках. Але я, я завжди показую, що мені не страшно, що все добре. Вони дивляться на мене, от, і вони стараються і себе тримати. От, не впадати у вічі, тримати себе, щоб вже ж в моїх очах не впасти. Тобто я своїх бійців тримаю так, <laughs> в їжових рукавицях таких.
Нагороду як краща науковиця отримала проректорка Черкаської медичної академії, кандидат педагогічних наук, доцент Любов Білик.
В Черкаській медичній академії відповідаю за підготовку дуже такої важливої ділянки, як підготовка військових фельдшерів. Дуже багато з них на сьогоднішній день у нас служать у Збройних силах України. На сьогоднішній день в Черкаській медичній академії дуже багато жінок також є військовослужбовцями. Ми готуємо їх патріотичними, в першу чергу, висококваліфікованими професіоналами, які готові з перших днів війни стали на допомогу нашій армії.
Міський голова Анатолій Бондаренко не зміг особисто подякувати кращим містянкам, але звернувся до усіх з онлайн-привітанням. Нагороди лауреаткам вручив перший заступник міського голови Сергій Тищенко.
В нас в місті багато сильних, незламних, вільних жінок, які працюють на різних спеціальностях, в різних галузях. Але хочу відзначити, що їх насправді в Україні ще більше. Можу сказати таке, такий вислів, що за великим чоловіком, за сильним чоловіком стоїть сильна жінка. Тому всім нашим жінкам це, наш, це наше натхнення, наші музи, це наш всесвіт.
Праця кожної з відзначених жінок – це значний внесок у розвиток територіальної громади та справу зміцнення позицій нашого міста Черкаси.
У регіоні за попередній тиждень захворіли одинадцять тисяч триста вісімдесят сім осіб на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять. Дітей серед загальної кількості пацієнтів п'ятдесят і сімнадцять відсотків. Показник захворюваності на шість і чотири відсотка вище, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужали шість осіб, із них одна дитина, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Найвищі показники захворюваності відзначались у Черкаському та Золотоніському районах.
Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема ковід дев'ятнадцять, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на шість цілих дев'ять десятих відсотка і становить сімсот чотири особи, із них чотириста одна дитина віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. Склад футбольного клубу ел ен зе Черкаси поповнив двадцятирічний півзахисник Беннет Віллегас Джевісон Франсіско, попереднім клубом якого був англійський Сандерленд, пише Черкаси Спорт крапка ком. Джевісон Беннет у вісімнадцять років взяв участь у чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два в Катарі, зігравши у всіх трьох матчах групового етапу.
Джевісоне, вітаємо в Черкасах в новій команді. Як почуваєшся?
Добре почуваюсь, дуже радий бути тут. Радий новому виклику у своїй кар'єрі, готовий віддатись команді на сто відсотків.
Вчора ти вже потренувався в нашому тренувальному центрі. Які враження у тебе?
Тренувальний центр ел ен зе – це топ. Хороші поля, хороший тренажерний зал, усе якісно зроблено для тренувань. Мені дуже сподобалось.
У якій ти формі?
У хорошій. Я готовий до наступного тижня. Хочу важко працювати і готуватись до прийдешнього матчу.
Які твої сильні якості?
Я доволі прудкий в грі один в один, тому скажу, що це дриблінг і швидкість.
У вісімнадцять років ти зіграв за збірну Коста-Рики на чемпіонаті світу в Катарі. Розкажи про свої враження.
Так, це був дуже хороший досвід пограти з футболістами найвищого рівня у такій атмосфері. Це не забудь.
Весна на Черкащині розпочалася в кліматичні строки. Активний сплеск тепла з четвертого березня зумовив перехід середньодобової температури через п'ять градусів та навіть через плюс десять градусів. Однак вже з цього понеділка розпочалася зміна синоптичної ситуації на циклонічний характер погоди. Теплий блокуючий антициклон поступово відступає на південний схід під натиском масштабного циклону з північної Атлантики. Отже, йдеться про поступовий перехід атмосфери до більш хмарного, вологого та вітряного настрою. На фоні падіння атмосферного тиску розраховуємо на зниження температури повітря, невеликі дощі у середині тижня та більш інтенсивні у найближчі вихідні. У вівторок, одинадцятого березня, у нашому регіоні ще збережеться суха погода з великою добовою амплітудою температури. Вночі від один і три тепла, вдень до тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. З'являтиметься хмарність та посилиться вітер південних румбів. За народним прогнозом, у минулі часи погоду у цей день визначали за вітром. Якщо подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!